Дівчата, хочу з вами поділитися. Я зробила макіяж з новою матовою оксамитовою помадою в нюдовому відтінку. Подивіться, який гарний колір, дуже природній і на літо. Якщо ви дуже любите нюдові відтінки, як і я, то це саме той відтінок. Дуже він мені подобається. Ще покажу, що подобається в ній. Вона не відбивається, вона не залишається на стаканчику, не на, залишається на вашій чашечки кави. Це дуже-дуже приємний плюс. Ну і, звісно, вона не сушить губи, вона доглядає за губами, абсолютно не відчувається на губах. І єдиний її мінус, вона в лімітованій колекції. Тому, якщо ви хочете таку губну помаду, замовляйте її якнайшвидше, тому що кількість її дуже обмежена.
Do such a simple word, just do. It's harder when it's you. Try to find a solution. Through such a simple fact, it's true. It's harder when it's you. Try to find a solution. I come home late at night, dizzy with conversation running through my mind. See my reflection in someone I dislike.